Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я хочу приготувати дуже корисну страву. Страва корисна, тому що будемо готувати з такого овоча, дуже-дуже корисного. Так, це бамія. Так, наголос на ас потрібно ставити. А я раніше говорила бамія. Бамія. Це неправильно. Так що виправляю свою помилку і буду готувати. І що я хочу сказати? Ну, багато знаю про цю рослину, про її користь. Як вирощувати знаю. Не, чому не вирощую? Бо складності, щоб попасти на дачу, так, дуже великі. Чому не купую частіше? Бо дорога. Дуже дорога. Така речовина, да? Корисна, тому і дорого продають. Так, на, на, мабуть, так. Але ж попала такі на скидку і купила. Якась не перша свіжість, але ж нічого страшного. Будемо готувати. Так. І я знаю, як вибирати. Потрібно невеликі брати. Це вже великовата штучка. А ще потрібно перевіряти. Отак нажимаєш, і вона не, не трещить. Чуть-чуть трещить. Должен хрум, хрум такой быть. Хрум. О, тут ще є. Хороший ще. Так що будемо готувати. Е, треба помити і повідрізати плодоножки ці. Ось так я порізала бамію на дві, на три частинки. Якщо вона маленька була, можна і ціліком готувати. А в мене така є. І я, що я хочу сказати, вона погана? Ні. Поганої бамії не буває. Бо вона така рослинка, якщо вчасно не зірвати, то вона трісне, так тріс, тріс, і семена, семена розсипляться. Так що у нас все добре. Так, всі цілі, ніхто не тресканий. Ну, трошки переросли. Так, будемо готувати рагу. Трошки про користь. Дуже корисна для судин, так, серцево-судинної нашої системі. Корисна чому? Ну, мабуть, Злагоджено організм буде працювати, якщо ви будете використовувати таку бамію. Так. Травлення буде гарне, легені будуть працювати добре. Так, лікують легені, хвороби легені, лікують ось такими рослинами. Так що будемо вживати і не будемо хворіти. Так. А холестерин зараз це дуже така проблема. Я думала, що це у такому віці солідному, так? Але ж ні. Проблема і у молодих, так що, мабуть, багато вживають солодкої води і чипсів, а потрібно овочей побільш. Так. І таку от бамію. Е, мені потрібен лук, да? Цибуля мені потрібна. Цибулі нема, буду використовувати фенхель. Це дуже теж корисно. Так, моркву. Що я тут приготувала? Трошки перчику додам, моркву і перець. Мабуть, в процесі щось іще додам, поки готую, нарізаю це. Беремо соняшникову олію і наливаємо на розігріти пательні. Так. І на більшу пательню ложимо цикорій. Замість цибулі. Замість цибулі, так? А на цю пательню... Ой, я думала розігріти, а воно ще не шкварчить. Ну нічого. А на цю ми перці поклали. І так. І будемо підсмажувати трошки. Так, щось воно не шкварчить зовсім. Так. Так, починає шквар... сквирчати. І це добре. Так, потім будемо додавати до фенхелю. Цикорій, я сказала, це фенхель. Така ветрена, так? Дуже ветрена. Так, потім буду, будемо додавати моркву, а тільки тоді будемо додавати наш основний інгредієнт. Так. І ще будемо додавати перчик. Перчик у мене червоний зовсім, зовсім Не горький. То я дорізала ще зеленого. І трошки чесничку. Чесничку можна більш, але ж в мене він висох весь. Потрібно купити. Так. Чекаємо. Чекаємо, як розгріється все. Сильно пересмажувати не потрібно. Додаємо вже моркву. І підвялюємо. Така, щоб була як трошки вяляна, так? Дуже смажена не потрібно. Так. Перчик то теж не потрібно сильно смажити. Я вогонь вже зменшу. Хай трошки повялиться так. Чекаємо. Перчик я вже вимкнула. Так. Зараз додаємо бамію. Трошки притушкуємо. Так. Зараз я додам олійки трошки і присолю. Додала перчик гострий і часник. Так. Запах. Ну, чогось зеленого, жареного. Так. А воно у нас і так є зелене. А, а тепер чесночком стало пахнути. Так. Тепер будемо додавати солодкий перець. Хай воно трошки ще разом потушиться, перемішається. І будемо додавати томати можна. Томати в мене консервовані. Ось такі кусочки, шматочками томатики і сік. І він не солодкий і не солений. Так що саме те, що потрібно, щоб не перебивати смаки. Дуже насичений такий колір, да? Гарний вигляд. Угу. Так, будемо додавати томати.
Томати. І чекати, коли буде вже готово. Так. Зараз накриємо кришкою і трошки зачекаємо. Страва з бамії готова. І якщо хтось знає ще якісь рецепти з цього продукту бамія, пишіть, буду вдячна. А я, як завжди, напишу своє враження в опису. Смачного, побачимось, па-па!